Южненський музей готує фотовиставку до Дня міста. Експозиція присвячена участі мешканців громади в захисті батьківщини. На фотографіях зображені люди, які з перших днів війни стали волонтерами, захисниками або долучилися до збору коштів армії. Знімки для фотовиставки Тетяна Ярошенко-Афанасьєва знаходить в соціальних мережах, а також власноруч фіксує події. Фотографії роздруковують та ламінують. Експозицію представлять в кількох тематичних розділах, зазначає директорка музею.
Розкриватимуть участь нашої громади, хто чим міг допомагати Збройним силам, той тим і допомагав. І багато фотографій про це свідчать. Потім планується розділ про наших захисників, южненців, які взяли руки, в руки зброю і пішли захищати Україну на передову. Безумовно, буде і цей розділ сумний і трагічний, який вже наповнився в музеї фотографіями. Це загиблі наші захисники, це ті люди, кому Росія вкоротила життя. Окремий буде такий невеличкий розділ про наших дітей, як вони знайшли своє місце у цій ситуації. Напевне, це буде найцікавіший розділ. Фотографії є, і ми його обов'язково оформимо. Фотографії на віки. Вони мають зберегтися в нашому музеї і через п'ятдесят років, і через сто років хтось їх повинен показати, і люди повинні їх бачити, бо цих, в цих фотографіях збережена історія нашого міста періоду війни.
З початку війни музейний фонд отримав вже близько тисячі експонатів. Їх облікують та готують до оформлення у виставковий зал. З передової до музею передали гільзи, військову форму, використаний гранатомет, бронежилет та каску окупантів, осколки ракет та багато інших цінних для історії речей.
Геннадій Тихонов, він був другом нашого музею. Він пам'ятав завжди про музей, і він навіть телефонував і казав: я зібрав для вас там якісь експонати, як тільки з'явлюся в Южному, так і привезу. Двічі він під час уже цього періоду навідувався до Южного і привіз нам цікаві експонати. Наприклад, бронежилет рашистського солдата, каска рашистського солдата, там ще така баклажечка. Потім він нам привіз уламки ракети, яка розбила торговий комплекс. Передав нам два гранатомети. Вони пусті, звичайно, вони не робочі. Але для музею це взагалі безцінна знахідка. Один із них, ми досліджуємо всі ж ці експонати, один із них шведського виробництва, він використовується Збройними силами України, а інший російського виробництва, ну то більш ніж напевне він використовувався для вбивства наших людей. Ну тепер він використовуватиметься виключно для того, щоб розказати майбутнім поколінням, яку біду принесла Росія в Україну. Нам передали футболку нашого южниця, який бере участь у бойових діях, і вона в десяти місцях пробита більш ніж, напевно, осколками. Він, ну, така історія є, що якби не бронежилет, то, напевне, його б вже не було в живих. Звичайно, це дуже такий зворушливий і дорогий для нас експонат. І він знайде своє місце у майбутній виставці.
Відкриття фотовиставки «Україна понад усе» відбудеться двадцять першого вересня в фоє Ем Пе Ка «Дружба».